Ваш бізнес готовий до штрафів у 150% за програмне РРО або РРО, невиданий чек або помилку в ньому? Давайте розберемося, кому вони загрожують. З 1 серпня податкова скасовує пільги. Якщо раніше для ФОП застосовувалися знижені штрафи 25% за перше порушення в чеку та 50% за кожне повторне, то тепер будете платити 100% від суми чеку за перший раз і 150% за кожен наступний. Але є важлива деталь. Штраф загрожує не лише за невиданий чек. Навіть одна єдина помилка в обов'язковому реквізиті, і ваш чек вважається недійсним. Ніби ви його взагалі і не видавали. То як себе обезпечити? Все просто. По-перше, не панікувати. По-друге, підключити надійний програмний РРО. Наприклад, Вчасно каса має безкоштовний тариф, який дозволяє видавати до 300 чеків на місяць. Вчасно каса дотримується всіх вимог Державної податкової служби, легко інтегрується з вашим сайтом чи CRM і захищає вас від оцих випадкових, але дуже дорогих помилок. Не чекайте штрафів, почніть працювати спокійно вже сьогодні. Переходьте, реєструйтесь і видихайте з полегшенням.